Ранок у реанімаційному відділенні Голопристанської районної лікарні, де розгорнули пункт здачі крові, розпочався досить активно. Перших донорів почали приймати з 8 години, розказав виконувач обов'язків головного лікаря Виїс Усеїнов.
Кількість донорів різна, в середньому 40-50 донорів регулярно. Є резерв донорський в місті, в районі, в ОТГ. Присвячено онкологічно захворюваним дітям, тому що це дуже велика проблема. Пошук крові, пошук плазми крові, тобто, в тому числі, ну, самі розумієте, онкологічно захворювані діти – це велика проблема, велика біда. І це дуже допоможе їм в лікуванні і стабілізації їх стану.
Охочі здати кров почали приходити ще до відкриття пункту, говорить голопристанський міський голова Олександр Бабич. Серед донорів не тільки місцеві, долучилися жителі навколишніх сіл.
Я сам є донором і нещодавно здавав, переконаний в тому, що кожна людина повинна допомагати іншій людині. І це те мале, що ми можемо зробити.
Серед тих, хто прийшов сьогодні здавати кров, є лікарі і педагоги. Оксана працює вчителькою.
Ми вперше здаємо кров, ми з населеного пункту Мала Кардашинка.
Чому вирішили?
Ну, вважаємо, що це благородна справа. Якщо наша кров комусь допоможе, це дуже добре.
Немає в цьому нічого страшного і треба показувати приклад, як допомагати людям, що не треба цього боятися і йти тільки вперед, допомагати людям.
Дмитро говорить, що почав здавати кров близько 20 років тому.
Не первый раз, конечно. <laughs>
Не вперше, звичайно. Не пам'ятаю вже скільки разів, збився з рахунку. Здаємо потроху, потрібно оновлювати організм.
Олена Лісецька, завідувачка відділення заготівлі крові та її компонентів, говорить, сьогодні медикам виїзної бригади допомагали працівники місцевої лікарні.
Привозим все свои расходные материалы.
Привозимо всі свої витратні матеріали. Ми визначаємо і групу, і аналіз крові за своїми реактивами. Даємо грошову компенсацію, якщо донор здає платну кров, якщо безкоштовно, даємо компенсацію на обід. У цьому випадку, коли у нас велика кількість донорів, адміністрація дала нам двох співробітників, щоб вони давали людям чай, а також лаборанта та лікаря. Трохи не встигаємо, дуже багато людей.
Два-три рази на рік виїзна бригада обласного центру служби крові відвідує райони області. Найбільш активні донори у Скадовську, Бериславі та Голій Пристані, розказала Олена Лісецька. Олена Протопопова, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсонщина.